Привіт, друзі! Я Олександра Томашевська, і сьогодні ефір п'ятничного блогу присвячений нововведенням щодо процедур адміністративного судового оскарження рішень, власне, податкових органів, починаючи з поточного року. Отже, що сталося? Президент України 20 липня 2023 року підписав закон номер 3200, яким запроваджується єдина судова IT-система. Що це означає? Це означає, що платники податку, а також усі суб'єкти, які дотичні до процесів судового оскарження, виконання рішень судів, адвокати, адвокатські компанії, виконавці, приватні, державні виконавці і так далі. Тобто усі учасники, потенційні учасники судових спорів і у будь-якому статусі, і в тому числі юридичні особи, зобов'язані обов'язково зареєструватися у системі, яка називається Єдина судова IT-система. Не буде інших варіантів, тобто завдяки співпраці з європейськими спільнотою європейською та нашої податкової інспекції запроваджується автоматичне, тобто електронний суд фактично, який дозволить зменшити паперовий документообіг, зменшити взагалі власне офлайнові процедури і перенести розгляд і процедури адміністративного та судового оскарження рішень власне податкових органів в систему електронного документообігу. Це нововведення дуже суттєве, дуже серйозне і дуже важливе. Я вас дуже прошу, не нехтуйте цим фактом. Якщо ви директор компанії, якщо ви власник компанії в Україні, ви зобов'язані зареєструватися у сервісі єдиної судової інформаційно-технічної системи, інформаційно-телекомунікаційної системи, я перепрошую, ЄСІТС. Отже, офіційна електронна пошта компанії буде використовуватися для взаємодії власне, у системі оцих судових процедур. І не забувайте, що така система є інтегрованою з сервісами податкової інспекції. Вам можуть надходити повідомлення рішення, вам можуть надходити інші документи, які, власне, вже це не інформація від податкових органів, це вже інформація від судової системи на предмет, наприклад, накладення арештів чи стягнення боргу, чи, наприклад, якщо ви хочете оскаржити рішення податкових органів, ви це будете робити через єдину судову інформаційно-телекомунікаційну систему, і іншого способу просто не існуватиме. Тому це надзвичайно важливо. Будь ласка, повідомте всім вашим партнерам, колегам, що для того, щоб Нормально, адекватно оскаржувати рішення податкових органів, взаємодіяти з податковою, ви зобов'язані бути, ну, власне, зареєстрованим в ЄСІТС. Я обов'язково під лінком на це відео ми дамо інформацію, яку публікувала Державна податкова інспекція. Ми дамо інформацію на наш коментар щодо нововведень. Звісно, якщо ви працюєте бездоганно і на податкові органи не накладають ніякі санкції, то негайного нічого немає, але ви повинні розуміти, що це кардинальні зміни і ігнорувати такі нововведення не можна. Тому я вам бажаю прекрасних вихідних, відпочивайте, з понеділка будете реєструватися у єдиній судовій IT-системі. На все добре, до побачення.